Я і мій незвичайний друг. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Я і Фелікс». Це ігровий повнометражний дебют режисерки Ірини Цілик. Одну із головних ролей у кінофільмі зіграв поет Юрій Іздрик. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
«Я і Фелікс» знятий за мотивами роману «Хто ти такий» Артема Чеха. Події відбуваються у 90-ті роки. У стрічці зображена історія дорослішання хлопця Тимофія.
Я цей фільм загалом знімала для того, щоб поговорити про те, про стосунки дорослих з дітьми, про стосунки надломлених різними обставинами дорослих з підлітками, дітьми. І це щось і дуже особисте, бо, озираючись назад, згадуючи часи нашого дитинства, вони були дуже непростими. Для мене це така була важлива мандрівка в минуле.
Одну із головних ролей у кінофільмі зіграв поет Юрій Іздрик. Його персонаж Фелікс – колишній розвідник, який служив в Афганістані.
Оскільки я ні разу не актор, і це для мене була просто якась така велика екзистенційна пригода, то я не брав на себе аж настільки сміливості якісь собі особисті місії ставити. Всі місії з виховання, там, з налаштування містків між поколіннями, це все лежало на Ірині. Грати п'яного мужчину, який спить на фонтані, це мені було дуже знайомо.
Це ветеран війни в Афганістані на ім'я Фелікс, якого зіграв Юрко Іздрик. І цей ветеран, очевидно, травмований війною, але водночас це дуже людина яскрава, харизматична, непроста. І тому цей фільм з одного боку розповідає про часи минулого, з іншого боку, те, що він виходить зараз в прокаті і звертається до нас сьогоднішніх, підіймає можливість говорити про адаптацію ветеранів в мирному житті, мені здається, досить вчасним.
Шанувальниця творчості режисерки Ірини Цілик, дівчина Неля, каже, не могла оминути таку прем'єру.
Мені дуже сподобався сам сюжет, і мені здається, що Ірина Цілик, вона дуже виділяється взагалі як режисерка в українському кіно.
Ця стрічка стала дебютом для режисерки, адже до цього жінка працювала здебільшого в жанрі документалістики. Фільм відзняла ще до початку повномасштабного вторгнення у Києві та Житомирі.